В Україні триває масштабне антикорупційне розслідування щодо можливих схем у державній атомній компанії «Енергоатом». Операція, яку в медіа називають «Мідас», ведеться Національним антикорупційним бюро спільно із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Вже понад п'ятнадцять місяців слідство встановлює ознаки системної організованої діяльності, яка могла роками впливати на державні закупівлі та фінансові потоки підприємства. За версією слідства, у «Енергоатомі» діяла група осіб, які фактично контролювали тендери, кадрові призначення та виплати підрядникам. Частина підприємств ніби змушувалася виплачувати відкати у розмірі десяти-п'ятнадцяти відсотків від вартості контракту, аби уникнути блокування виплат або втрати статусу постачальника. Через такі схеми могли проходити десятки мільярдів гривень. Серед ключових фігурантів бізнесмен Тимур Міндіч, відомий як Карлсон, колишній радник міністра енергетики Ігор Миронюк та топ-менеджер «Енергоатома» Дмитро Басов, відповідальний за фізичний захист і безпеку. Також у матеріалах слідства фігурують щонайменше чотири міністри та колишні урядовці, серед яких Герман Галущенко. Останні дні принесли нові зміни в розслідуванні. В операції затримано п'ять осіб, а загалом сімом повідомлено підозру. НАБУ повідомляє, що серед підозрюваних бізнесмен-організатор, екс-радник міністра та високопосадовець «Енергоатома». Однією з нових деталей є введення санкцій проти двох підозрюваних, включно з блокуванням активів та припиненням економічних операцій. НАБУ оприлюднило аудіозаписи, на яких наглядачі і організатор обговорюють конкретні платежі, керують фінансовими потоками та дають вказівки щодо підрядників. Частина коштів проходила через складні ланцюжки компаній та підконтрольних осіб, що дозволяло легалізувати відкати. Загальна сума можливих втрат оцінюється близько у сто мільйонів доларів. «Енергоатом» офіційно підтвердив, що десятого листопада в його офісі відбулися слідчі дії НАБУ та САП. Керівництво компанії запевнило, що повністю співпрацює зі слідством і зацікавлене у всебічному з'ясуванні обставин. Наглядова рада «Енергоатома» скликала спеціальне засідання для незалежного аудиту операцій, перегляду процедур закупівель та системи внутрішнього контролю. Уряд також відреагував на скандал. Під тиском подій оголошено кадрові зміни. Звільнено або подано у відставку двох міністрів, причетних до енергетичної сфери. Президент України підкреслив важливість прозорості та невідворотності покарання для всіх, хто причетний до корупційних порушень. Розслідування має і міжнародний контекст. Європейські партнери позитивно оцінюють дії НАБУ і САП, підкреслюючи, що ефективна боротьба з корупцією є ключовою для довіри та подальшої підтримки України. Справу називають серйозним викликом для антикорупційних інституцій під час війни, адже зловживання стосується стратегічного підприємства, відповідального за атомну енергетику країни. Окрім цього, НАБУ продовжує розслідування іншого провадження, пов'язаного з «Енергоатомом», щодо закупівлі обладнання від чеської компанії, де фігурує незаконна вигода на кілька мільйонів євро.
Аналітики відзначають, що справа «Енергоатома» може стати тестом для системи антикорупційного контролю та державного управління. Якщо підозри підтвердяться, це змінить підходи до державних закупівель, контроль за підрядниками та процедурами внутрішнього аудиту. Успішне завершення розслідування здатне зміцнити міжнародну довіру до України та репутацію антикорупційних інституцій, а також створити прецедент для посилення контролю над стратегічними державними підприємствами. У міру того, як слідство триває, справа залишається в центрі уваги суспільства та міжнародних партнерів і може суттєво вплинути на майбутню архітектуру управління українською енергетикою та систему державних закупівель.